Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі, всім здоров'я! В цьому випуску ми поговоримо з вами про дві речі. Це переговори України та США по рідкоземельних металах. Наша делегація українська ще вчора була вже там, вже були переговори <clears throat> в п'ятницю. Наперед забігаючи, скажу, що все не дуже добре, не дуже хорошо. От, і ще проговоримо про таке, про українські паспорти за кордоном. Там дуже багато чого обіцяли українським чоловікам, а на самому-то ділі не так все просто, як говориться. Плюс до того, знаєте, деякі закордонні газети пишуть, до того ж Reuters, да, що наша газова труба, да, по якій газ в Європу качались, хто знає, хто ні, вони називають російською, газпромовською трубою. Ну, якось так. Зараз розпочнемо. Підпишіться, будь ласка, на канал, буду вам дуже вдячний, поставте вподобайку. Це займає буквально пару секунд вашого часу, я буду вам дуже-дуже сильно вдячний. От, і ми з вами розпочинаємо, а ви підписуйтеся. Отже, Україна та США зайшли в глухий кут у переговорах щодо мінералів, пише Reuters. Це для нас не дуже добре, як би сказати, да? Припиниться, якщо нічого не домовимося і не домовляться, припиняться всі розвіддані, припиниться знову ж зброя і все остальне. Давайте будемо дивитися, що тут почитаємо, я вам зачитаю. От. Переговори між Україною та США щодо доступу до корисних копалин відбувалися в напруженій атмосфері. Прориву не досягнуто, шановні глядачі. Як передає Хвиля, про це пише Reuters. Американські та українські посадовці зустрілися у п'ятницю 11 квітня, щоб говорити про позицію США щодо доступу до українських корисних копалин. Однак, як розповіло джерело, знайоме з перебігом переговорів, прорив малоймовірний через напружену та антагоністичну атмосферу. Причиною напруги стала оновлена пропозиція адміністрації президента США Дональда Трампа, яка виявилася значно жорстокішою за попередню версію. Ну, от бачите, все більше і більше Америка якось піднімає ставки, чи що все більше і більше хоче, все більше і більше хоче. Звідти нас чаве страшний ворог, да? Російський страшний ворог, а звідти Америка. Оцими, так я не розумію. Нас і ті, і ті хочуть пограбувати, нас і ті, і ті хочуть знищити. Я щось не розумію. Ну, тобто, трубу вони хочуть, мінерали вони хочуть. За що? Я взагалі щось не розумію, що відбувається, і ніхто нам з вами нічого не пояснює. Да, перед цим було таке, що пан президент Зеленський наш навіть на детекторі брехні шукав крота, який злив умови цієї угоди, текст цієї угоди. Так що переговори проходять у дуже ворожому тоні, зазначив співрозмовник, додавши, що документ має максималістичний характер. Ну, далі говорять. У Міністерстві фінансів США також підтвердили факт переговорів, додавши, що обговорення мало технічний характер. Зокрема, останній варіант угоди передбачає, що США отримають пріоритетний доступ до українських родовищ, а весь дохід як державних, так і приватних компаній має спрямуватись у спільний інвестиційний фонд. Ну, тобто, хочуть зробити спільний інвестиційний фонд, і всі кошти будуть там. Джерело наголосило, що одним із прихованих пунктів проекту є вимога, щоб американська міжнародна фінансова корпорація розвитку ДФЦ взяла під контроль газопровід «Газпрому», от, наголошую, «Газпрому», який проходить через територію України до Європи. Видання також пише, що уряд України найняв міжнародну юридичну фірму Hogan Lovells для консультацій щодо цієї угоди. Раніше повідомлялося, що США та Україна поновили переговори щодо мінеральної угоди. Ну, друзі, якось щось так. Що там буде, як там буде, ми ж не знаємо з вами цього всього, ми не знаємо цих всіх переговорів з вами, що там коїться і що вони продають, що вони хочуть, і що ті хочуть, чи що ці. Ми бачимо тільки те, що нам пишуть, що буде. Ну, буде, напевно, знову ж Америка прекратить всі поставки зброї, розвіддані і тому подобне. Але ж ну, і на такі кабальні умови погоджуватися не можна. Я так думаю, це сугубо моя думка. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. І тут ми плавно переходимо до того, як же ж хочуть обдурити оцей міністр оцього повернення, міністерства цього повернення українців додому. Да? До речі, він самий став найбагатший із людей в Україні, цей міністр, да, повернення, цей Мін'єду, чи як він, оцей міністр, сам найбагатший чоловік, отак. І він там обіцяв українцям, що повертайтеся додому, все буде добре, надамо вам бронь, будете працювати на критичних інфраструктурах і тому подобне. Зараз ми знаємо, що з 1 квітня дуже багато підприємств втратили свою критичність, так само і люди втратили бронь, от повернулися додому. Ну тут друге, вони пообіцяли людям, що прибрали цей пункт, що щоб отримати паспорти за кордоном українські, да, пообновити їх чи ще щось там. От, вони прибрали цей пункт, що повинен бути військово-обліковий документ. Приходьте, все буде добре, все буде класно, вас оформлять і через там скількись, якесь там время ви прийдете і отримаєте свій паспорт.
Але ж дуже багато блогерів, дуже багато юристів висловлювали свою занепокоєність таким от щедростю такою. Да? От не може так бути, всі думали, ну не може бути, що от так от взяли і це все прибрали. І тут дійшло до того, що ну, приходите ви, все, пішли, оформилися, свої дані, все як положено, і приходите ви по паспорт. Приходите по паспорт, да, говорять юристи, да, і тут вам говорять, а у вас з обліковими документами не все в порядку електронними. Ну, тобто повинен був появитися воєнний оцей електронний документ у людей, і вони повинні були отримати паспорт. І вони кажуть, що у вас не все в порядку тут з електронними даними. Вам треба поїхати в Україну, оновити дані, отримати паспорт. Ну, як говорять блогери, як говорять юристи, що можуть навіть запхати десь кудись, ну ви вже ж прийшли, о, і вивезти, і вивозити, ну, мало ймовірно, але ж, ну, для чогось це все воно робиться. Ну, насамперед для того, мені кажеться, щоб людям дуже багато, це сугубо моя думка, я висловлюю свою думку, нікого ні до чого не закликаю, от, цю свою думку. А ви пишіть, що ви думаєте. Я думаю, що дуже багато людей повиїжджало і вони за кордоном. А в них дуже багато тут нерухомості в Україні. І от таких людей перерахувати, вони приходять, ага, є, їм штрафи влупить, і потім вони будуть просто-напросто через суд забирати їхнє майно. Квартиру, гараж, будинок, ну, що там з нерухомості є. Ну, тому що карточки не заблокують, да, вони ж за кордоном. А от квартиру, будинок, гараж, дачу, ну, що там записано на цю людину, вони можуть просто-напросто через суд віджати і все. Штрафи, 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 штрафи. Вони на повісток нароблять. Штраф, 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 штраф. І потім опа, раз, два, все, і ми конфісковуємо ваше майно. Таке може бути? Може бути. Все може бути. От, і це сугубо моя думка, а ви, будь ласка, напишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Плюс до того дуже багато вийшло опять-таки нових якихось, да, там якийсь карась сидить і розповідає, як люди, він що йому не шкода, шкода тільки риб в Тисі, через яку перепливають ухилянти, вони там гинуть, і риби оцим, ну, людським оцим вони питаються і задихаються від цього всього. Він каже, мені їх не шкода, я взагалі їх брезгую, вони вже в маскхалатах тікають через Тису і на цих квадрокоптерах скоро будуть тікати. Ви представляєте, це приходить отаке. Я не розумію, чого, куди дивляться люди. Це ж я би розпалювання, натуральне розпалювання ворожнечі. Він прямо говорить, що він нас ненавидить. Він простих людей, він говорить прямо, що він простих людей, які хочуть жити, які борються за своє життя, а воно є найціннішим вообще взагалі на землі, да, це людське життя. І він говорить, що йому не шкода. Так само, як отой воєнний після прильоту по Кривому Рогу теж говорив, що йому не шкода дітей-ухилянтів, якщо вони не служать. Ну от скільки їх таких, це що це таке, це що коїться, чому їм дозволяють так говорити про людей? Отак в прямому ефірі так розповідати, що такі, я не розумію, ну, до чого це воно все йде, до чого воно це все котиться. Поясніть хоча б, може ви, шановні глядачі, може ви знаєте, чому це все робиться, чому їх пускають на оці ефіри і дозволяють от таке говорити про простих людей, про простих українців, трактористів, шоферів, комбайнерів, грузчиків, двірників. Ну я не знаю, кого ще назвати, ну простих людей, які ніколи в житті не воювали, ніколи в житті працювали, сплачували податки. Да, зараз хочуть жити, отаке за них говорить. Чому вони не говорять про тих військових, які все життя отримували кошти з наших з вами податків і повинні були нас з вами захищати, ми їм платили за це. А вони сидять зараз по тилах, як криси, і ловлять, до речі, таких, як ми, з простих людей, що пішли їх захищали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, поставте вподобайку, у мене на даний момент все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я. Буду доносити оперативну інформацію, як тільки щось нове з'явиться, так і буду виходити в ефір. Всім пока-пока. Бережи вас, Боже.